Ми з вами поговоримо про види і стадії деменції. Ну, про види ми вже говорили, давайте ще раз нагадаю, що десь, якщо взяти всю категорію деменції на, за сто відсотків, то десь сімдесят відсотків це буде деменція, яка виникає в рамках хвороби Альцгеймера. Інші деменції, це може бути судинні деменції, різноманітної локалізації, це вже стосовно комп'ютерної діагностики, це може бути деменція, яка виникає після зловживання психоактивними речовинами та алкоголем. Це може бути деменція, яка виникає після черепно-мозкової травми. Це може бути деменція, яка виникає після пухлин головного мозку. Це може бути деменція в рамках хвороби Паркінсона. Це може бути деменція специфічна з тільцями Леві. Це може бути деменція, яка виникає на тлі е, СНІДу. Це, ну, різноманітна кількість деменцій, прояви приблизно е, схожі, але е, причини дійсно різноманітні. І лікування теж буде різноманітне. <clears throat> Скільки часу може тривати лежача стадія деменції? Чула про такий термін, як фекальна стадія. Я так розумію, це не медичний термін, а скоріше характеристика доглядальників. Тим не менш, коли ця стадія проявиться. Так, важке питання, ну давайте спробуємо розібратися. Взагалі, якщо ми говоримо про лежачу стадію деменції, дуже-дуже середньо і дуже-дуже узагальнено, якщо вважати, що це вже тяжка ступень деменції, людина не може себе обслуговувати і є великі проблеми з підтримкою фізичної, фізичної цілісності, фізичних функцій, то десь приблизно дуже узагальнено від року до двох. Але ну, не, немає такого, такого терміну, це, на, на мій погляд, там, стосовно статистичних даних, тому що хтось не витримує або доглядальники, або організм, тому що ну, не, порушена і фізична активність, і циркуляція, і е, об'єми е, кисню, все дійсно ламається і рушиться. Оця стадія, про яку ми сказали, це дійсно термін доглядальників, немає такого медичного терміну, він мається на увазі, що людина вже не може слідкувати за своїми фізіологічними відправленнями, і це свідчить про те, що це стадія вже третя, ну, остання тяжка ступінь деменції, і ця стадія може проявитися поступово, але немає ем, терміну, наприклад, що легка деменція, вона там два роки, середня ступень три роки, а от лежача стадія або третя стадія, вона там один рік. Тобто вона може, може на, наступити достатньо стрімко і достатньо швидко, і неочікувано, але або може десь там бути вже наприкінці життя і боротися тільки такі методи, які пов'язані з доглядом. Це боротьба з інфекціями, боротьба з, ну, не боротьба, а додати повноцінне, повноцінне годування, це контроль стану шкіри, це гігієнічні процедури, це контроль гідратації, тобто рідини і так далі. Це як паліативна допомога. Боротися з цим не можна, можна облегчити стан людини, яка там знаходиться.